Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, він пішов за свободу стояти, за свободу дітей своїх ще ненароджених, за мирне і вільне майбутнє, за вільну країну, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячі барикади, він пам'ятав лише слово мати.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить. Я стою на коліна і благаю. Повертайся живим, вертайся живим.
Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним на небо. Світ треба почати міняти із себе.
Пишаюсь тобою, як пишається мати. Стою, вклоняюсь тобі й тихо молю. Повер... Повертайся живим, повертайся, благаю. Я благаю, вертайся живим.
Блокпости, БТРи, в руках автомати, і звіла з новинами мати.
Повертайся живим, повертайся, благаю. Я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, стихне розлючений дим, з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить. Я стою на колінах і благаю. Повертайся живим, вертайся живим.